Мене звати Канцлер, я військовослужбовець військової частини тридцять двадцять сім. Буревій. Наші предки знищували ворога ще за часів Запорізької Січі. Сьогодні нам потрібна команда, щоб знищити ворога назавжди. Міцна команда. Нам потрібні різні люди, від інженерів до лікарів. Нам потрібен кожен і кожна, хто має сміливість і непохитний дух у серці, у кого є сталева мотивація, хто готовий йти до кінця, хто усвідомлює значимість свободи. Історія війни не має повторитися для наших дітей. Зараз вирішальний момент, і ми за крок до перемоги, тому ви потрібні нам тут і зараз. Ви можете стати частиною цієї славетної перемоги. Це Гвардія Наступу. Вступай до лав Буревію Національної гвардії України. Слава Україні!